Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 743 дні. Під час ранкової атаки по Одесі 6 березня російська ракета вибухнула за 500 метрів від кортежу президента Зеленського та прем'єра Греції Міцотакіса, повідомляє CNN з посиланням на джерело. За його словами, конвой, який перевозив лідерів, відчув наслідки удару. Також відомо, що вчорашній удар по Одесі забрав життя 5 людей, також є поранені. А сьогодні вранці трьома керованими авіаційними бомбами росіяни завдали ударів по Вовчанську, повідомив керівник поліції Харківщини Володимир Тимошко. За його даними, на цей час відомо про загибель під завалами жінки, якій близько 40 років. Ще одна жінка поранена. І про ситуацію на передовій слухаємо у зведенні Генерального штабу ЗСУ.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки противника в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 21 атаку ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 16 безуспішних атак в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій.
Протягом минулої доби противник здійснив на цьому напрямку безуспішну атаку на позиції українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, одному складу боєприпасів та 4 артилерійських засобах противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1160 російських окупантів, 17 танків, 51 бойова броньована машина, 42 артилерійські системи, реактивна система залпового вогню, 42 дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 53 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І далі про озброєння. Легка та потужна американська гаубиця М777 з'явилася в арсеналі Збройних сил України у 2022 році. Відтоді відчутно вплинула на перебіг бойових дій. Цілями для М777 ставали російські танки, бронетехніка, опорні пункти окупантів, а найважливіше – артилерія ворога. Армія ТВ побувала на позиціях 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Воїни розповіли, що М777 потребує, як і будь-яка зброя, догляду та належного обслуговування, але натомість віддячує дуже точним влучанням.
Сьогодні ми завітали до 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Нас приймає розрахунок легкої американо-британської гаубиці М777 калібром 155 мм, що знищує окупантів на Донецькому напрямку.
Мене звати Ружил Олександр, сержант. Займаю посаду командира гармати М3 «Сімірки». Саме зараз на Авдіївці стоїмо, працюємо потроху. Сьогодні вже випустили 20 кабанів.
Готов! Увага! Постріл!
Відправили на навчання до Німеччини. Там нас навчали американські розрахунки.
Угу.
Вони були в Афганістані, здається, казали, та в Іраку.
Наскільки я знаю, ця зброя вперше була застосована в Афганістані як гаубиця.
Так, вона розроблялася для Афганістану та для війни в Іраку. Ну, в бою вона застосовуємо в більшості своє, щось придумуємо, тому що вона тендітна деколи. Треба дуже чистити, перевіряти все. Доводимо своєю думкою, мислями до чого, що як поліпшити, щоб було краще працювати з нею. Ну, а так вона точно б'є, якщо за нею слідкувати, добре працює. Якщо вона вже добре закопалася, пристріляна, До похибка в неї виходить до 3 метрів, а то і точно б'є як треба.
Я розумію, що саме накладається особливість використання в зв'язку з тим, що в нас інший трошечки клімат.
Так, взимку її треба, у нас дуже от було, пішли дощі, одразу морози вдарили, її треба накривати. Вона більш на суху ну, на погоду розчитана.
Клімат.
Так, на сухий клімат розчитана. В нас більш от зимою зараз і дощі йдуть, і морози одразу починаються. На неї лід наліпає дуже сильно. Гріли ми навіть вебасто, ці портативні обігрівачі дизельні є, як на далекобійних тягачах.
Ага. Так.
Підігрівали, ну нормально, потім вже добре працювало.
Нас дивляться як військові, так і не військові. Розрахунок цієї гаубиці «Три топори» складається з кількох чоловік.
Зараз в мене 8 людей, це з водієм, здається. Люди різного віку, є і молоді хлопці, є і постарше.
Така робота, вона одномоментна всього розрахунку. Це має бути типу секунда в секунду, ніхто не має відставати.
Так, кожен знає, якщо хтось замешкався, він йому підказує, якщо треба допомогти, бо він відійшов там, ну, щось трапилось.
Угу.
То одразу другий підбігає, міняє його, кожен знає свою роботу, роботу іншої людини в розрахунку.
Угу.
Увага! Гармата!
А були випадки, коли доводилось працювати там обмеженим числом?
Бувало і 3 людини залишалося, і 2. Був випадок, хлопці поїхали підвоз перевантажувати. Я один, а комбат приїхав, взяв в мене також людину, ще одну, що зі мною залишилась. Ну, прийшлося трошки попрацювати самому на гарматі.
І це можливо, тобто так, одному?
Ну, тяжко, але можливо. Якщо все наготовлено, все поряд лежить, знаєш, де що і як. І якраз з нами наш офіцер на позиції був, він приймав установки, передавав мені, я наводився, заряджав і робили постріл.
Угу.
Ну, це можливо.
Угу.
Тяжко, але можливо.
Щось цікавого вдалося вразити?
Минулої зими сонцепьок ми вразили на Угледарівському напрямку. В 22-му в жовтні, ну це, що я запам'ятав, на великій дистанції 22 кілометри, здається, було танчик, вразили.
Угу. О. Побачив у вас на пальці перстень такий цікавий. Розкажіть пару слів про нього.
Ну, сам розробляв.
Цей перстень. Емблема йде ракетних військ та артилерії, тризуб України і шеврон 55-ї бригади. Знайшов малюнки, віддав людям, вони зробили ескізи і замовив два кільця.
Угу.
В мене є таке, і мого побратима, він був у мене на мсті навідником.
Яка версія модернізації цієї гаубиці у вас?
М777 А1.
А, це А перша.
А1. Гармата приходить без цифрової наводки.
Ага.
Ми все аналогово.
Чисто аналогово, так?
Це чисто аналогово.
Угу.
Все саморучно, ну, вручну. Ось це наша панорама. Це за допомогою неї ми наводимось, дивимось в приціл і перехрестя на віху виставляємо.
Мене
Прильот.
цікавить завжди, що за червона кнопочка?
Це підсвітка. Тут вставляються батарейки, дві батарейки вставляються, і вночі включається підсвітка шкал.
А, це всього лиш підсвітка. Угу. Як називається оцей досовувач снаряду, такий скривлений?
Ну ось він лежить в нас. Це досильник просто.
Ага. А, просто так і називається, досильник.
Просто досильник. Так. Це штатна, так.
Штатна така.
Це штатна палиця така, вона зігнута. Яка була, яку вони придумали, такою і працюємо.
Так, саме зігнута.
Так, так.
А чому саме зігнута?
А щоб, коли приціл десь 800, це найбільше, що можна підняти, щоб було зручно заштовхнути снаряд.
Ага. А, зрозумів. Зрозумів.
Отак вона береться, ось лоток.
Ага.
Потім, коли воно скидається, обережно, і досилається.
Ага. Так. І досилається, зрозумів.
Так. Я вам хлопцям дам. О!
Дякую величезне. Це взагалі честь.
Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими взяв участь у зустрічі з родинами захисників з Житомирщини. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Низка питань, порушених під час зустрічі, стосувалася комунікацій членів сімей захисників з військовими частинами, зокрема отримання витягів з актів службових розслідувань та інформації про обставини і місце зникнення військовослужбовця. Представник Коордштабу розповів про взаємодію між різними державними інституціями, що залучені в процесі пошуку інформації, визволення з російського полону військовослужбовців та мирних громадян, яких незаконно утримує країна-агресорка. Також він пояснив, які функції і повноваження має координаційний штаб, у тому числі в комунікації з родичами полонених та зниклих безвісти захисників. Координаційний штаб застосовує всі можливі інструменти і механізми, щоб визволити з російської неволі всіх українців, як військових, так і цивільних, йдеться у дописі. Тим часом у Житомирі звільнили директора обласної лікарні імені Гербачевського під час засідання сесії обласної ради. Всі подробиці розповідаємо далі.
У Житомирі відбулася сесія Житомирської обласної ради, під час якої розглядали питання звільнення з посади генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського» Богдана Леськіва. І саме воно викликало скандал серед депутатів, які були і за, і проти такого рішення.
Хай Леськів виступить.
Да. Богдан Богданович.
Запросіть. Хай на трибуну розкаже, в чому питання, де він там нагрішив.
Так а поставте питання, чи треба слухати Леськіва, чи не треба.
Хай виступить. Треба слухати. Треба слухати, Віталій Іванович.
Почекайте, так ви...
Це не 30, це не 30 чоловік, тут не треба виписувати.
Сергій Михайлович, дивіться, у вас іде підміна поняттів. Коли ви сиділи тут і проводили сесії, Леськів доповідав на комісії.
У нас...
Поставте питання, чи треба слухати. Це пропозиція депутата, я правильно розумію?
Почекай, Віталій Іванович, це моя позиція, я маю послухати людину.
Приходьте на комісію, слухайте.
Питання мають. Слухайте, всі питання мають обговорюватися, не може без обговорення ставити.
Правильно. Приходьте, обговорюйте, поставте питання, чи треба слухати Леськіва.
Віталій Іванович, я
Отож, під час обговорення питання на захист керівника обласної лікарні виступали депутат від Радикальної партії Олександр Чорноморець та Сергій Крамаренко. І в результаті після сварки Богдан Леськів таки вийшов до трибуни та почав розповідати, як змінився заклад за останні роки.
Обласна лікарня – це успішний заклад, як комунальний заклад. Ми, щоб ви зрозуміли, не отримуємо гроші, ми гроші заробляємо. Я особисто, от, менеджер неефективний, минулого року привів в обласну лікарню комп'ютерний томограф з Європи вартістю 1 мільйон євро. Це неефективний менеджер. Що стосується самої лікарні, 1700 працівників, 850 ліжок. Лікарня, яка в рік надає біля 200 тисяч консультацій амбулаторних в поліклініці і яка минулого року пролікувала 32 тисячі пацієнтів.
Також пан Леськів говорив і про зарплати своїх працівників.
Що стосується, ну от шановний депутат на бюджетній комісії сказав, що є якась певна непропорційність, він провів аналіз. Але ж шановний депутат Олександр Володимирович сидить біля мене, він же ж не всю інформацію подав. Що ви зрозуміли, за минулий рік, за 2023 рік, ми виплатили працівникам нашої лікарні у вигляді премій і надбавок 140 мільйонів гривень. Це погано чи мало? Виплатили не зарплату, а надбавок і премій. Тепер, що стосується заробітної плати заступників, це була така важлива теза. Так, дійсно, заробітна плата заступників на сьогоднішній день сягає в середньому, я маю на рік сягає 80 тисяч гривень.
Багато чи мало? Ну, скажу так, інформація відкрита. Ми подаємо звіти в обласну раду і в обласну державну адміністрацію, маю на увазі в департамент. Але якщо ми не будемо платити їм такі гроші, то будуть платити хтось інший.
У свою чергу начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко знайшов аргументи за звільнення керівника обласної лікарні.
Є питання моральні, а є питання аморальні. Коли хлопці, те, що стосується зарплат обласної ради, вони вже, обласної ради, я перепрошую, обласної військової адміністрації, засобами масової інформації повністю вивчені, розкладені на атоми. І там чітко все вказано. Я хочу відмітити, що у нас була можливість сплачувати зарплати завдяки бюджетним коштам значно більшими. Але я вважаю, що не може людина в центрі Житомира, будучи менеджером, отримувати понад 100 тисяч гривень. Це аморально, тому що військовослужбовець отримує зарплату, знаходячись 24/7, не ламаючи МРТ, яке куплено за 38 мільйонів депутатами минулої каденції, не несучи за це жодної відповідальності.
І після всіх виступів питання таки поставили на голосування. І як наслідок депутати підтримали проєкт рішення про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського» Богдана Леськів. За проголосували 38, проти 4, 1 утримався і 8 не голосували.
А вчора у Коростені відбувся мітинг проти скасування чорнобильських виплат. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила прес-служба Коростенської міської ради. В Коростені проходить мітинг, на якому люди вимагають не перераховувати чорнобильські доплати до пенсій. Міський голова звернувся до мітингувальників з тим, що влада працює над вирішенням питання. Є вже напрацювання, звернення до Конституційного суду, Верховної Ради, Кабінету міністрів України. Створена робоча група, яка веде перемовини з Пенсійним фондом України і виконавчою службою. На жаль, вирішення цих питань не є компетенцією органів місцевого самоврядування, йдеться в повідомленні. Про події в Коростені також написала директорка КП КМР «Коростень Медіа» Світлана Барановська. Зокрема, вона зазначила, що сотні людей вийшли до стін міської ради з приводу зняття чорнобильських доплат. Замість 13 тисяч гривень люди вже другий місяць отримують 3200 доплати до пенсії. Згодом протестувальники перекрили трасу Київ-Ковель-Ягодин, безперервно рухаючись пішохідним переходом. Акція завершилась о 15:15, рух було відновлено. А далі брифінг директорки обласного центру зайнятості Галини Коріної щодо варіантів працевлаштування для ветеранів війни та їх родин.
Нами розроблена дорожня карта для ветеранів «Як знайти роботу» з набором актуальної інформації про послуги служби зайнятості. Тож як саме служба зайнятості може допомогти захисникам і членам їх родин, я зараз розповім. Найперше, про що хочеться розказати, це програма надання грантів, які реалізуються в рамках урядового проєкту «Є робота». Служба зайнятості супроводжує дві з них. За програмою «Власна справа» можна отримати мікрогрант у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень на створення або розвиток бізнесу. Заявки на отримання гранту разом із бізнес-планом подаються через портал «Дія». Обов'язкова умова участі в програмі – це створення одного чи двох нових робочих місць протягом 6 місяців з дати отримання коштів. Для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їх подружжя впроваджена окрема грантова програма для власного підприємництва, яка передбачає надання грантів від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. До 250 тисяч гривень можна отримати за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень можна отримати член родини учасника бойових дій за умови створення щонайменше двох робочих місць. До 1 мільйона гривень зможе отримати учасник бойових дій, якщо він не менше ніж 3 роки був зареєстрований як ФОП і створить від 4 нових робочих місць. Для отримання гранту необхідно здійснити лише 4 кроки. Скласти чіткий бізнес-план, наприклад, є в Дії. Окрім того, обласний центр зайнятості щотижня проводить онлайн-консультації щодо написання бізнес-планів, заповнити заяву через портал «Дія», пройти перевірку ділової репутації в уповноваженому банку та співбесіду у регіональному центрі зайнятості, відкрити рахунок та почати діяти. Наступна послуга – професійне навчання як мотивація до руху вперед. Ми пропонуємо учасникам бойових дій підвищення кваліфікації або здобуття нової професії, яка користується попитом на українському ринку праці. Служба зайнятості має власні сучасні центри професійно-технічної освіти. До послуг слухачів 95 робітничих професій і 365 освітніх програм. Для учасників бойових дій таке навчання є безоплатним. Якщо ж учасник бойових дій не зареєстрований як безробітний, але має професійно-технічну чи вищу освіту, він може також безоплатно отримати ваучер на навчання. З його допомогою ветеран має можливість пройти перепідготовку за робітничими професіями або здобути наступний освітній рівень в обраному закладі освіти.
Ваучери видаються за затвердженим Мінекономіки переліком зі 124 професій та спеціальностей. Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З 1 січня 2024 року це понад 30 тисяч або 30 тисяч 280 гривень. Якщо ж вартість навчання вища, то роботодавець чи людина доплачує різницю самостійно. Ветерани можуть звернутися до центрів зайнятості для отримання допомоги по безробіттю або працевлаштування. Розмір допомоги визначається індивідуально, але під час дії воєнного стану максимальна сума не може перевищувати розміру мінімальної зарплати, встановленої законодавством на 1 січня календарного року. І з початку 2024 року ця сума складає 7100 гривень. На період дії воєнного стану тривалість виплати не може перевищувати 90 календарних днів. Водночас для осіб передпенсійного віку за рік до досягнення відповідного віку та за наявності необхідного для призначення пенсії за віком страхового стажу, тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 360 календарних днів. Звернення до служби зайнятості значно прискорює процес працевлаштування, оскільки її фахівці забезпечують індивідуальний супровід, здійснюючи підбір роботи з урахуванням особливостей, зокрема з організацією професійної підготовки безпосередньо на майбутньому робочому місці. Також шукати роботу можна й самостійно, безпосередньо на єдиному порталі вакансій або шляхом оформлення підписки через чат-боти у Telegram та Viber. Також, шановні ветерани, звертайтесь, і ми обов'язково вам допоможемо, бо зараз як ніколи важливо працювати для наближення нашої перемоги.
За організацію купівлі, зберігання, перевезення і продаж наркотиків у колонію чотирьом чоловікам з Житомирщини повідомили про підозру. Злочинну схему організував киянин, який має судимості за тяжкі злочини. Про це йдеться у повідомленні Нацполіції в Житомирській області. Зокрема, у повідомленні сказано, що організатор схеми зараз відбуває покарання за розбійний напад у виправній колонії на Житомирщині. До своєї злочинної справи він залучив одного ув'язненого з цієї установи та трьох людей з Бердичева, які перебувають на волі. Усіма діями він керував по телефону. Два кур'єри забирали посилки з наркотиками з відділення пошти, які були оплачені наперед, і доставляли їх до спільника. Він розфасовував наркотики у пакети, додаючи до них камінці, щоб збільшити вагу, а потім кидав їх через огорожу виправного закладу, йдеться в повідомленні. Нині поліція проводить досудове розслідування у справі.
Правоохоронці встановили 9 членів угрупування з 4 областей України, яких підозрюють у привласненні віртуальних активів людей – криптовалюти. Серед затриманих були жителі Житомирщини. Подробиці повідомляє прес-служба Нацполіції України.
Столичні кіберполіцейські спільно зі слідчими слідчого відділу Дарницького управління поліції ГУНП в місті Києві викрили членів злочинної організації, яка займалася шахрайством. Фігуранти розміщували оголошення у телеграм-каналах про заробіток за допомогою криптовалюти. Для спілкування з потенційними жертвами зловмисники організували діяльність двох кол-центрів на території Київської області. Вони переконували громадян здійснювати перерахування віртуальних активів на підконтрольні криптогаманці. Щоб увійти в довіру до громадян та заохотити їх переказувати більш значні суми, зловмисники спочатку повертали інвестиції з невеликим надлишком. Однак при отриманні більш значних сум зловмисники переставали виходити на зв'язок, а потерпілі так і не отримували своїх коштів. Слідчі оголосили 9 фігурантам про підозри за статтею 190 та статтею 255 Кримінального кодексу України. 4 фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 5 фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі проводяться слідчі дії з метою встановлення повного кола потерпілих та загальної суми завданих збитків.
У селищі Кам'яний Брід Довбицької громади правоохоронці виявили 22-річного хлопця, який разом з неповнолітніми розпивав алкогольні напої. Про це повідомила прес-служба Звягельського районного відділу поліції. Ювенальні інспектори Звягельського районного відділу, провівши відповідну роботу, встановили всіх причетних місцевих жителів віком від 14 до 17 років. Як з'ясувалося, хлопці та дівчата розпивали спиртне, яким їх пригостив 22-річний товариш неподалік навчального закладу, йдеться в повідомленні. Правоохоронці розшукали цього молодика та склали відносно нього адміністративні матеріали за статтею 180 КУпАП «Доведення неповнолітнього до стану сп'яніння». Йому доведеться сплатити штраф. До того ж, інспектори з'ясували, що 16-річний хлопець, який теж там знаходився, вільно придбав цигарки в одному з місцевих магазинів, адже продавчиня навіть не запитала відповідних документів у клієнта юного віку. Відносно жінки поліцейські оформили адміністративний протокол. Вона свою провину визнала. Окрім того, поліцейські поспілкувалися з усіма учасниками події та їх батьками, роз'яснивши наслідки таких дій. І на цьому ми завершуємо випуск новин. Побачимось. Бережіть себе, тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаймо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю 8 березня температура максимальна вдень плюс 6, вночі мінус 1, вологість повітря 87%, вітер північно-західний 2,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.